Просто зараз, друзі, у цьому маленькому віконечку на ваших екранах ви можете бачити, що е, скупчилося чимало журналістів зараз, адже в ці хвилини має до журналістів підійти, ми так розуміємо, міністр внутрішніх справ України пан Клименко із деталями, подробицями того, що відбулося нині. От він вже підійшов, можемо почути.
Добрий вечір. О сімнадцятій двадцять ми отримали повідомлення від жителів сусіднього будинку, що знаходиться біля Шевченківського суду міста Києва, про вибух. Зразу були підняті відповідні служби Національної поліції, Служби безпеки, сили спецназу також були в найкоротший термін направлені до Шевченківського суду. Ми провели дуже швидку евакуацію всіх громадян, які знаходилися і в суді, і неподалік суду. Що відбулося попередньо? Це попередня інформація. Пан попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину дві тисячі п'ятнадцятого року, внаслідок якого загинули чотири військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на іще одне засідання суду. Вісім років це вже триває. Ну і після е, цього засідання, яке закінчилось приблизно е, за дві години після його початку, е, пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього передкрив двері і викинув по е, караулу, е, е, не зру-, поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій. Е, після цього е, таких, е, таких вибухів, скорше всього, що було два попередньо. Після цього він намагався е, покинути залу суду несанкціоновано. Е, е, працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва е, намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на, на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені, поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого, нічого не загрожує. Сам е, громадянин попередньо Гуменюк е, загинув від е, саме вибухового пристрою.